Як говорять свійські тварини. Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, як розмовляють свійські тваринки. А ви готові? Тоді поїхали. Ось корова. Вона каже му. А ви скажіть разом зі мною. Му. А це хто? Свинка. Свинка каже хрю-хрю. Повторюй. Хрю-хрю. А курочка як говорить? Ко-ко-ко. Давайте разом ко-ко-ко. А це овечка. Вона каже бе. Давай скажемо разом. Бе. Кінь каже іго-го. Спробуй і ти іго-го. А песик каже гав-гав, гав-гав. Давай разом. Гав-гав. Це котик. Він каже мяу, мяу. Скажи разом зі мною. Мяу. Молодці, малята. Сьогодні ми дізналися, як говорять корова, свинка, курочка, овечка, кінь, песик і кішка. А хто вам сподобався найбільше? Напишіть або покажіть пальчиком. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Па-па!